Щодо забезпеченості вакцин, то наразі ми очікуємо, область наша очікує найближчим часом вакцину проти грипу квадрівалентну, тобто 4 там буде штами, так скажемо, які мають захистити від грипу, актуальні штами, які прогнозувалися Всесвітньою організацією охорони здоров'я, що вони будуть циркулювати в наступному сезоні грипу та ГРВІ. Ми очікуємо 600 доз вакцин для медичних працівників. Взагалі, державний бюджет не забезпечував і не забезпечує будь-які інші категорії людей, крім як медичних працівників. Медичні працівники, так, вони будуть щеплюватись проти грипу. Одразу, як ми отримаємо вакцину, розподілимо між закладами охорони здоров'я для проведення щеплень. Щодо інших осіб, якщо вони хочуть вакцинуватись проти грипу, вони це можуть робити виключно в приватних яких закладах. Поки що будуть такі вакцини проти грипу чи ні в нашій області, інформації немає. Я маю на увазі саме в приватний сектор. Але, безумовно, кожен рік вони, поставщики інших країн, все ж таки до нашої країни таку вакцину поставляють на приватний заклад. Будемо сподіватися, що і в поточному році це буде так же, як кожен рік. Якщо навіть кожного сезону буде збільшувати захворюваність на грип, то та кількість людей, які вакциновувались і будуть вакциновуватись, саме вони не захворіють. А взагалі маса людей у нас щороку не вакцинується дуже багато. Не вакцинується. І вона не впливає на розвиток епідемії. Тобто, якщо б у нас вакцинувалося 95% населення, тоді да, тоді ми можемо казати, от вакцинувалося 95%, 100% не буде епідемії, 100% не буде навіть підвищення суттєвого захворювання. А якщо у нас вакцинується менш ніж 2-3% населення, то це не впливає на загальний там зріст, зниження захворюваності.